Я такий голодний, може щось їсти ще маєш?
Дати ти, сука, їсти?
Ну.
Ну, видиш, бульба потече, бери жири, блядь.
Я не хочу таку.
Ну ти що будеш прибрав, що, і коміні хочеш, чи що?
Мені війна теж таке видавала раз.
Ну, то, коротше, ти більше заслуговуєш, на, блядь, жири, бо я, я, я не знаю. Ти мені гарбузи будеш так чи ні?
Які гарбузи так?
О, видиш, сука, гарбузи, взяв і на тебе.
Вони кажуть, що різати їх треба.
Хто вони кажуть?
Війна казав.
Що тебе галюни лапають, що? Лишися того пива, блядь.
Та, блядь, ти дай пиво, Льолі.
Лишися, блядь. Хоч сиди, пізди, курва, дурка вже чіпає того пива, блядь. Все, хат з тебе, блядь. Всі похмели хватаю, йо. Зараз, блядь, патики носити до хати, бо курва.
Ну то йдем.
Треба, пал... треба палити, блядь, треба палити.
Що?
А ти не хочеш горілку п'єш, блядь. Я давно казав, колега, що в ньому який курва дідько сидить, сука, ну прийде, зразу починає і пси гавкати, і кури, курва, куткудачити, блядь. Пацета кричу.
Та бо мої, ой, кажу, мої, твої пси бояться мене.
Ти себе боїть, ти себе боїть, десь на себе, ти, курва, до здихлику, хто десь боїть, блядь. Куди будеш підкинути, блядь?
Я не хочу.
Фраєр, куди, блядь?
Не хочу?
Пиво віддав назад. Вже сісі, сука, не вдави, блядь, куди, куди, коли?
Ну ти йдем.
Е, блядь, і не браш потеки, блядь. О.
Та чого в руках не носиш?
Я в руках буду, курва, до руський місяць носити, ти, блядь. Шмаркаші ти, курва. Помало тільки на мене, на, мені на хребет, блядь, не кинь.
Та ти си врушиш чи ні, блядь?
Воно тако буде, воно тако буде, сука, з косу постелить, бо буде, блядь, молила над ним, блядь. Я вийду зараз перехрешу ту сокиру, блядь, хочеш?
Та я йду ліпше твоїй старій щось поможу. Вона хоч їсти дасть.
Їй нема що помагати, їй нема, вона вже, курва, лежача, все, піздець, блядь.
Льолю, а якщо вона лежача, то як ти з нею граєшся?
Отак, курва, перекоти на другу сторону і валю.
А, з чим валиш?
Ти хочеш, блядь, перевірити?
Та пішов ти нахрен, йду я додому. Йду я по...
То ти, сука, взяв пиво, вже газуєш додому, так?
Та в мене нога болить.
Ти, щоби, сука, спробував ще, ще раз до мене підійти колись, блядь. Я ті, сука, я ті кажу, я ті курва сраку на голову нагрижу, блядь.
Та добре.
Що? Поставив пиво і робити, блядь, бігом!
Та добре, буду.
Що? О, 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 дивись, сука, п'ятика ти дурно. Ми, я для тебе маю презента файного.
Що маєш?
Дивись, коладі куртку для тебе маю. О, дивись, то ще курва.
Кожухом, та?
Ну, то ще я ще колись курва купував за страшні гроші, на.
Вона не влізеться на мене.
А як ще не влізеш, що ти дурний?
Ну подивись.
То ти скинь свої двадцять свідрів, та ти всі влізеш?
Ти знаєш, що я масивний?
Що, хто ти?
Ну.
Та тебе одна шкіра й кості, ти, бля, масивне воно, блядь. Курва, ви б навіть миші не їли, блядь. Дивіться, курва. Найде хотів сказати, блядь.
Чуєш, Льолю, від твого пива мене ще більше голова почала боліти.
А. На що ти не вмієш пити? Не вмієш пити, взяв марлю, квасне молоко процідив і курва п'єш?
Через, через марлю?
Ну, квасне молоко і п'єш, а що ти, курва, ти, ти що до горілки, як мертві до танців, блядь?
Мертвий непогано танцює.
Ну, та хіба, курва, ти, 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 ти трошки ти такий о, дурачок, знаєш, блядь? Такий відхилення маєш, блядь. Лише ту сумку ще не всі назбирали, блядь.
Та мені я додому собі трохи дров візьму.
Кого дому, десь я нарубаю, вон посадка є, курва, купа сухостою лежить.
Мене теж в хаті зимно, Льолю.